Зараз зроблю наліснички, тісто на наліснички. Класичний таке два яйця, можна три, другий раз три, але не менше два, так я роблю. Є люди взагалі без яєць роблять, а я роблю, от я показую так, як я роблю. От два яйця, пів літра молочка, мука, трошки солі, трошки сахара. От. Вони в мене будуть сольоні, начинка сольона, то чуть-чуть трошки більше кладу солі, а сахара трошки менше. І от я взбиваю яйці, завжди додаю трошки молока, не всю зразу, так легше, ну як, краще вимішаються яйці. І трошки солі, трошки сахара, там пів чайної ложечки солі менше, десь так. І чайна ложка цукру. От. І хорошо взбила, а потім вже додаю вже решту молока. Ну, так мені удобніше. А потім вже потрошки муку і до такого, як рідкі-рідкі слівки. Так, і влила ще 1,5 ложки олії. Зараз я ще раз цей хорошо взіб'ю віничком цим, щоб там не було таких, от бачите, маленькі такі, типу, є крупиночки. Ну, майже немає. Тут от трошки цей, то цей, щоб воно було однорідне. І щоб постояло хвилин 15-20. Ну, от я розмішала це, де вже була олійка. От таке воно повинно бути. О. І все, хай воно постоїть 15 хвилин. Купила яйця, навіть біо. Будемо надіятися, що дуже хороші. Цей, моцарелла купила. Скільки там грам? 250 грам. Ну, я думаю, мені хватить на... Маленькими кубиками наріжеться в творог. І творог. Скільки тут творога? Пів кілограма. Кілограм 6,50. Кілограм 6,50. Це для того, щоб порівню. Все познається в сравненні. Так само тут. Так, порізала я моцареллу. Зараз я сюди це все змішаю. Розмішаю творог, яйця, моцарелла. І трошечки присолю. І щепотка цукру. Я завжди додаю, де додаю. Якщо це щось солене, то більше солі, а щепотка цукру. Якщо навпаки роблю солодке, то більше цукру, а щепотка тільки солі. Ну, так воно смачніше виходить. Як ти казав, я попробувала цей творог, він такий смачний. І попробувала моцарелу, така вкусна. <laughs> Ти казав, нащо ще ті блінчики крутити? Тако сісти, наїстися творога і моцарелла, і вже хорошо.
Так, вибила ще одне яйце, зараз я вимішаю, бо трошки загустовате було. Можна додати трошки і молочка або сметанки, ну, щоб воно таке було більше трошечки, не було сухе. О, не получилося. Ні, сказати, получився хороший. Не був <laughs> перший блін комом. Получився хорошо. Такі пузирки надуваються. О. Ну все, він вже готовий. От. Бачите, що ось такі блінчики такі получилися, такі, як кажуть, як это. М'ягусічки, м'ягусічки, кружевні, чуть не кружевні. <laughs> Так, а зараз я приготую бешамела, щоб полити зверху наліснички. То треба от 50 грам. Чекай, чекай, бо воно не зважило. Ой. От я зважила 50 грам муки, але не рівно 50, тут скільки, 42 грама. Тому що я зроблю цю бешамелу, вона трохи загустовата мені завжди. Я завжди потім додаю молочка, розвожу гарячим. То я думаю, як покладу трошки менше муки, попробую так. Так, готуємо бешамела. Вона, ну, таке, я кажу, це заварний холодний, той, <laughs> хочу, заварний сольоний крем. Ой, чи воно вже закипіло в мене масло. Це той самий заварний крем, тільки сольоний. Ну, він там чуть-чуть щепотка тільки солі. От. То 50 грам масла. От я зараз його розтворила. Зважила 50 грам муки. Зараз я сюди висиплю. І розведу, от в мене на вогні гаряче молочко. Я покажу далі. Це всипала всю разом муку. І розмішуєш, і так воно должно, повинно, типа, прокипіти, як казала бабушка, попухкати. <laughs> От, щоб ця мука тут заварилася. Я трошки, мабуть, дуже зменшила огонь. Зараз я подивлюся, який там вогонь. А, нормальний. От, молочко вже до кипіння, я його виключаю. От, це мука із сливочним маслом. Повинно бути такий прокипіти хорошо.
Ну, і такий вже горіховий і колір, і смак такий, не смак, аромат від нього дуже приємний. А ще як домашнє масло, то дуже ароматне. Зараз я покажу. Зараз я вляю сюди молочко. Воно ще хвилинку покипить. Оце я його відставила, воно в мене, бачите, тут немає комфорки, де в мене ця каструлька. Це. І я просто потрошки вливаю, як потрошки, половину влила молока. Зараз я його хорошо, ой, хитається. Розмішаю хорошо від цих комочків. От. І тоді ще долью, ну, цих пів літра. Їх треба і зрозходувати. От. І хорошо розмішати. А потім я поставлю, от, на огонь поставлю сюди і добавлю щепотка солі. От, потру мускатний горіх. І воно прокипить ще хвилинку. Я ж кажу, звичайний заварний крем, тільки трошки по другій технології приготування, бо ми так же не починаємо готувати, що масло розтоплюється туди мука і тоді. Але і то <laughs> на смак заварний крем. От. Але вкус смачно. От я вилила вже пів літру всю сюди молочка. Як кажуть, показую тобі в онлайн все, <laughs> все по порядку. Але я бачу, що, ну, побачу вже, як воно закипить, що, мабуть, десь так ще 50 грам молока, 80 грам молока мені треба десь сюди, напевне, влити ще. Ну, буду бачити, я ж кажу, як воно закипить. Так, притерла я мускатним горіхом, от воно в мене вже почало кипіти, я присолила чуть-чуть так. Краще в 2-3 прийоми посолити, щоб не пересолити, воно повинно бути слегка, чуть-чуть недосолене. Бо як буде солоненьке, то воно буде несмачно. А так повинно бути чуть-чуть присолене. От. Ну, зараз закипить в мене, побулькає і готове. Тільки, мабуть, оці, на ці бліни, що я приготувала, кажеться, чи там 15 вийшло, я не считала. То, напевно, бешамели там це буде трохи забагато.
А треба, напевно, на літр молока робити, бо я робила блінів на пів літра. Ну, будемо бачити, бо я ніколи не заміряла, я так собі завжди на глаз. <laughs> А це вже як вирішила показати, то думаю, тоді вже запишемо, що і як. <laughs> Ну і все, воно зараз ще, кажу, 30 секунд покипить і виключимо. І зараз так, я так трубочками позакручую. Ну, як собі хто хоче, закручує. Ну, тут так закручують трубочками, та я так закручую. Влила ще черпачок сюди бешамели в цей творожок з масличком таким. Зараз я розітру, перемащу всі блінчики, бачите, м'ягусечки. І це. І виложу сюди в форму. Я так слегка полила бешамелею, викладу всі сюди блінчики і зверху полью теж бешамелею. От, бачу, воно вже, бачу, як вже загусло, <laughs> якраз нормально. От, і на цьому етапі, що я виклала один ряд, і зверху знову поливаємо бешамелею. Так, щоб не повністю покривається такими, бо там, де воно не покривається, воно буде підрумянюватися. От. Ну, тако края, де тут сухі края, то ми края промастимо. У мене буде ще зверху ще один ряд. А получився ще другий ряд. От. І зараз ми так ще другий ряд так промажемо. Тоді там по кінчиках, бо кінчики вже сухі, щоб вони не засихали більше. То я їх тоді ложечкою промащу по краях. Воно тоді це все розтечеться, таке воно буде вкусно і <laughs> таке буде смачно. От. І так я люблю, щоб воно таке було місцями видно блінчики. Тоді ці блінчики в духовці будуть і хрустящі такі, прижаряться. А тут, що тут вже лишилося трошки, я зараз по краях промащу края. Ну от і все. І тоді ще можна притерти пармезаном. Можна, мені краще і так, без пармезану. Бо якщо якимось другим сиром притерти, то воно теж буде не то. От якраз отак, як в когось є пармезан чи там якийсь такий твердий сир, що він треться на мукичку, то так слегка притрусити зверху. Так, пройшло біля 20 хвилин. О, воно вже готове. Я тако завжди там, де немає бешамелю, воно должно тако прирум'янитися. Зараз я витягну.
О, ти бачиш, воно тако там, де бешамели немає, я так люблю, щоб воно тако прирум'янилося дополнительно, воно таке хрустяще буде. А це в мене лишилося 4 ложки, якраз ще треба було на 4 <laughs> блінчика більше. Лишилося цей творожок. Та, ну, якби там не було яйця, то я б його так з'їла. Там сире яйце, ну і хай воно собі запечеться, буде кусочок мені як запіканочки. От так. Зробимо дегустацію. О, я то знаю, що воно смачно. От. Там моцарела вже розійшлася, м'ягенька. От, і воно там, де є моцарелка, такі тягнуться ниточки. Коротше, смакота. А, це моцарела якраз тут попала на розрізі. Во.